Сьогодні в випуску: Ротань ще не дав згоду стати тренером Полісся. Григорчук офіційно пішов у відставку. Ашур може стати головним тренером Кривбаса. Жорже Мендеш тисне на Луніна, щоб він покинув Реал. Повідомлення про те, що Руслан Ротань вже став головним тренером Полісся, наразі не отримало офіційного підтвердження. За даними ТаТоТаке, 43-річний спеціаліст все ще перебуває в Олександрії, де веде переговори з керівництвом клубу і взяв кілька днів на ухвалення фінального рішення. Згідно з джерелом, визначальним фактором у майбутньому Ротаня стане особиста зустріч із президентом Полісся Геннадієм Буткевичем, який сьогодні святкує 67-річчя. Зустріч між ними очікується завтра або післязавтра. Саме тоді мають бути узгоджені всі деталі можливої співпраці. Лише після цієї розмови Руслан Ротань прийме остаточне рішення щодо продовження своєї кар'єри. Нагадуємо, що за два тури до кінця чемпіонату Полісся розпрощалося із Імадом Ашуром. Завдяки поразці Карпат від Зорі із рахунком 1-3 у заключному турі сезону житомирський клуб завершив чемпіонат на четвертому місці в УПЛ і здобув право представляти Україну у Лізі конференцій. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. ЛНЗ офіційно повідомив про припинення співпраці з головним тренером команди Романом Григорчуком. Розірвання контракту стало результатом взаємної згоди між обома сторонами. Варто нагадати, що Григорчук приєднався до клубу в грудні 2024 року. Під його керівництвом фіолетові провели 13 матчів, які здобули 2 перемоги, 6 разів зіграли в нічию та зазнали 5 поразок. Як наслідок, ЛНЗ завершив сезон на 12-й позиції в таблиці УПЛ, маючи 31 очко, у безпосередній близості до зони вильоту. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Імад Ашур може очолити Кривбас. Про це розповів журналіст і футбольний коментатор Володимир Зверов у своїй авторській передачі про футбол Діджитал. Як зазначає джерело, 37-річного тренера розглядають серед претендентів на вакантну посаду, яка звільнилася після відходу Юрія Вернидуба. Нагадуємо, Ашур розпочав свою кар'єру в ролі тренера 17-го року, коли став працювати з молоддю в Чорноморці.
Після цього він долучився до СК Дніпро-1, де очолював команду Ю-19. Із травня 24-го по травень 25-го тренував Полісся, з яким навіть виступав у Єврокубках. Проте за два тури до завершення чемпіонату був звільнений і наразі залишається без клубу. Агент Жорже Мендеш, який представляє інтереси воротаря мадридського Реала Андрія Луніна, наполягає на тому, щоб його клієнт змінив клуб. За інформацією Реал Мадрид Конфіденціал, Мендеш переконує українця залишити Мадрид, оскільки має для нього вигідну пропозицію від Галатасарая, де воротар отримає місце в основі. Втім, сам Андрій Лунін не поспішає приймати таке рішення, адже впевнений у своїх силах і хоче позмагатися з Тібо Куртуа за статус основного голкіпера Реала. Додамо, що чинний контракт Луніна з іспанським грандом діє до 30-го року. Ігор Циганик повідомив, що один із клубів Іспанії зацікавився Владиславом Ванатом, однак поки що не надходило жодних конкретних пропозицій. Разом із тим, київське «Динамо» ухвалило рішення, що будь-які перемовини щодо можливого трансферу до форварда відбудуться лише після старту кваліфікації до Ліги чемпіонів. У поточному сезоні нападник провів 45 матчів, забив 21 м'яч і віддав 9 асистів. Нагадуємо, раніше в ЗМІ з'являлася інформація про інтерес до Ваната з боку Фулхема, Евертона та Лідса. Півзахисник Полісся та національної збірної України Олександр Назаренко достроково завершив сезон через отриману травму. На жаль, я зазнав ушкодження, яке не дозволяє мені взяти участь у матчах. Порадившись із лікарем, ми вирішили, що мені потрібно як слід відновитися до нового сезону. Для повного одужання необхідно ще близько місяця. Я сподіваюся, що на зборах усе буде добре. Саме через травму я не зможу поїхати до Канади, розповів футболіст у коментарі прес-служби Полісся. У сезоні 23-24 Назаренко був одним із ключових гравців клубу, на його рахунку 7 голів і 9 асистів. Головний тренер Руха Віталій Пономарьов може очолити черкаський ЛНЗ. Таку інформацію надає джерело «Та то таке». Згідно з повідомленнями, після розриву контракту з Романом Григорчуком, саме Пономарьов розглядається як основний кандидат на посаду нового наставника ЛНЗ. Його чинна угода з львівським клубом закінчується після завершення сезону, тож домовленість із новим клубом може бути досягнута вже найближчим часом. 25 травня 2025 року в рамках 38-го туру англійської прем'єр-ліги сезону 24-25 пройшли заключні матчі чемпіонату. Після завершення 10 поєдинків портал WhoScored традиційно оприлюднив символічну збірну тижня за статистичними показниками гравців. Серед найкращих виявився український центрбек Борнмута Ілля Забарний, який відзначився у переможному матчі проти Лестера, отримавши оцінку 8,04 бала. У цій грі Забарний здійснив 6 захисних дій, лише раз дозволив себе обіграти на дриблінгу, записав на рахунок результативну передачу та виграв 7 з 9 єдиноборств.
Півзахисник Брентфорда Єгор Ярмолюк наразі не може приєднатися до збірної України ані до національної, ані до молодіжної. Причина – позиція англійського клубу, який поки не надає дозволу на участь футболіста у Євро 2025 Ю-21. Як повідомляє ТаТоТаке, у Брентфорді вважають, що наприкінці сезону в Ярмолюка загострилася проблема в тазостеговій зоні. Тому медики клубу наполягають на повноцінному відновленні, щоб українець розпочав новий сезон у найкращій формі. Клуб не бажає ризикувати його здоров'ям. УАФ веде перемовини з медичним штабом англійського клубу, намагаючись дійти компромісу. Якщо Ярмолюку знадобиться операція, участь у турнірі буде виключена. У разі консервативного лікування шанси на виклик залишаються. Київське «Динамо» зацікавилося фланговим півзахисником Ворскли Ібрахімом Кане, про що повідомив журналіст Ігор Бурбас. Столичний клуб розглядає можливість трансферу 24-річного футболіста з Малі, але головною складністю може стати трансферна вартість. Полтавці начебто оцінюють гравця в 1 мільйон доларів. Крім «Динамо», Кане також цікавиться «Колос». Утім, ковалівський клуб готовий заплатити лише 300-400 тисяч. Серед претендентів на хавбека також згадується «Металіст» 1925. У нинішньому сезоні футболіст взяв участь у 31 матчі, забив 3 м'ячі та зробив 2 асисти. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.